дві тисячі двадцять четвертого року. Сховався від вітру. Е, вирішив, ніколи так для себе не пробував. Е, вирішив спробувати, вирвав один кущ е, гібриду перцю Феррарі японської селекції Саката. Ну, хочу зробити для себе об'єктивну оцінку. Скажу так, перець е, дуже непогано йде на ринку. Перець типу ласточка. От. І посадили ми його вперше. Посадили близько шістдесяти тисяч. Е, зарано ще рахувати гроші, але е, можу сказати, що я можу сказати про цей перець. Перець має стінку близько чотирьох-п'яти міліметрів. Е, об'єктивно дуже красивий. По е, урожайності ми зараз з вами визначимо самі. Фактично його можна брати на один, можна брати на два збори. Ну, кому не терпиться, той може йти і на більшу, більшу кількість зборів. Е, до речі, от дві перчинки поклали, зразу подивіться, яка, яка вага. триста двадцять грамів. Ну, от, будь ласка, сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грам перчина. Ну, е, перець заявлений сто сімдесят — сто вісімдесят грам. В принципі, він в теплиці у нас, мабуть, і більше є. От, а ось тут ми зараз побачимо максимально об'єктивно, що ми отримуємо з цього куща. Зразу хочу сказати, що кущ не самий кращий, але й не самий гірший. Ось одна ще незріла перчина, то фактично і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зрілих перчин, дев'ята не зріла. Е, нагадую, сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, так, перець непогано збирається. Дівчата люблять, так як ми працюємо від кілограмів, дівчата люблять його вибирати, тому що в них непогані отримують гроші за, за один день. Ну от, будь ласка, одна ціла дві десятих кілограма гарантованих ми отримали з цього куща. Ну, я думаю, що є кущі по кілограму. Думаю, що є й по півтора кілограма кущі. Що можу сказати? Точно не прогадаєте. Перець Феррарі, Саката, генеральний дистриб'ютор компанія Sakura Ukraine. Консультації по телефону нуль дев'яносто три чотириста п'ятдесят шість сімдесят п'ять сімдесят. Телефонуйте на наступний рік. Ми допоможемо вам виростити ось такий перець. Гарантовано, а може і краще. Мирного неба над головою і заробляйте.